Про ще один саміт, про саміт БРІКС. Путін на нього не полетить цього року через ордер Міжнародного кримінального суду. Виявляється, про це офіційно сказали в Кремлі. Росію представлятиме голова ем зе ес Лавров, а Путін візьме участь лише по відеозв'язку, сказав його помічник Ушаков. Це пов'язано з певними складнощами в контексті вимог ем ка ес. Ви знаєте, саме в даному контексті бразильський уряд не міг зайняти чітку позицію, яка б дозволила нашому президенту взяти участь у цьому засіданні, кажуть на Росії. Також не буде і лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Він пропустить цю зустріч, як пишуть медіа, до Ріо-де-Жанейро вирушить прем'єр-міністр Лі Цянь. А Сі Цзіньпін, по суті, вперше пропустить саміт БРІКС після приходу до влади. А, пане Володимире, як ви гадаєте, а чому Бразилія не може зробити, до прикладу, так, як це робила Південно-Африканська Республіка, тобто просто ігнорувати те, що вони мають арештувати Путіна? А, і чи важливо, що не буде на цьому саміті Сі Цзіньпіна?
Ну, Настя, давайте почнемо з того, що таке БРІКС. БРІКС – це така собі, знаєте, ефемерна структура, куди московити зараз намагаються запхати побільше всіх тих, хто є навколо, і потім зробити арифметичні вправи, додавання і, і сказати, що подивіться, БРІКС – це ж, ну це ж, власне, тепер структура, яка впливає на весь світ, яка може ну, представляти більшість світу і так далі, і так далі. Що вони вже, власне, і робили. Але е, якщо подивитися на склад е, учасників цього об'єднання, ну, він просто говорить про те, що там ніколи в житті спільної думки ніхто не досягне. Бо надто вже е, різні у кожної з країн інтереси, надто різні цілі, надто різні способи досягнення цих цілей і так далі. Ну, візьміть <coughs> банальний приклад. Е, Індія і Китай. Ну, два, два, е, якщо говорити про населення, два світових монстри, але дивляться в різні боки. Чому? Ну, тому що є купа політичних проблем, тому що є економічна конкуренція і тому що вони справді ніколи друзями не стануть за визначенням. Ну і також ж можна говорити про багато з тих, хто туди приписався останнім часом лише для того, щоб зробити вигляд, що ми серед, серед великих. Тому те, що там не буде Путіна, це зрозуміло. Бразилія все-таки на порядок демократичніша, ніж Південно-Африканська Республіка, при всій повазі до, до влади в Південній Африці. Але Бразилія все-таки є демократичною країною, яка поважає міжнародне право. Е, ну, от того, чого в деяких африканських країнах поки що, на жаль, немає. Ну, на жаль, і не тільки в африканських, давайте згадаємо Монголію, те ж саме. Е, але е, для Путіна такий вояж, ну, це, це навіть не спеціальна воєнна операція, це щось ще більше, тому що уявіть собі, що треба зробити, щоб оце нікчемне тіло пере, перевести з Москви до Бразилії, скільки всього треба забезпечити, і на кожному ж етапі воно, це тіло боїться, що його знищать. Тому, мабуть, вирішили, що ризики настільки високі, що краще вже від, віддується, як завжди, втомлена коняка, от, ну, а він там щось пробелькоче в телевізорі на цьому саміті і не більше. А от те, що не буде Сі Цзіньпіня, мені здається, можна трактувати, ну, з одного боку, як втрату, ну, певного інтересу навіть до всіх цих речей, які там відбуваються, бо насправді руху в практичному плані ми не бачимо. Є багато заяв, є багато красивих фраз, є багато розмірковувань на тему, як треба вибудовувати новий світопорядок і тому подібне і так далі. Але практичного наслідку кожна така зустріч, ну, досі не мала. Тому, тому що е, Китай прекрасно розуміє, що його візаві в цьому світі є дві сили – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. Інших немає. Росія, коли вона пнеться в якісь там ці формати і так далі, ну вона не, не є е, економічно значущою е, одиницею в світі. Ну, один кома там з хвостиком один, два, три відсотки світового В В П – це ні про що. Це про, це про е, економічного карлика, на якого ніхто не хоче звертати реальної уваги. Компенсує це все Росія ядерним шантажем. Ми про це саме про це, про це з вами, Настя, говорили.
Угу.
І не більше. Отже, якщо е, е, всі це розуміє, і якщо це розуміють всі інші в світі, то нащо, ну, як кажуть, мітати бісер? Е, краще домовлятися з Трампом, краще вибудовувати відносини з Європейським Союзом, краще е, роз, розраховувати саме на такий е, розвиток подій в світі, е, а не розмінюватися на якісь пустопорожні балачки, які нічого, крім загальних декларацій, не продукують. Я думаю, що в цьому смисл е, того, що Сі не поїде на цей, е, на цей саміт.
А я думаю, що чому не поїде ще й Путін, бо, мабуть, він зараз буде копати ще глибший бункер, щоб захиститися від України та можливих там американських бомб.
Ну, е, е, подейкують, що якийсь супер-пупер бункер у нього є на Уралі. Е, і він так само десь вмонтований е, в якусь скелю, ну, тобто він десь під нею. Е, наскільки це відповідає, сказати важко, але, ну, не буває ж, як кажуть, е, ну, там на, на Московії диму без вогню.
Угу.
Тому е, думаю, що щось там подібне є. І от тепер за наслідками оцієї е, атаки американців по е, цих об'єктах в Ірані, я думаю, тому що це технологічно дуже важко, якщо навіть розбомбили е, зовнішні е, елементи цих бункерів, то невідомо, що ж там відбулося всередині. На це підуть місяці, я думаю, тому що е, надто складно е, зрозуміти відразу всі наслідки. Але для Путіна це дуже серйозний сигнал, тут я з вами абсолютно погоджуюся. Я думаю, зараз останнє волосся, яке у нього там є на голові, виривається з коренями, тому що, ну, за таких обставин нема ж гарантії, що ти сховаєшся. А якщо нема гарантії, тоді для чого взагалі все те, що ти тут робиш? І як же головна теза, що я маю бути практично безсмертним і жити вічно. Так що, я думаю, сьогодні там справді лікарі працюють над заспокоєнням того, хто, можливо, може навіть і розбушувався.
Міжнародники зараз також аналізують загалом саміт НАТО і те, що відбувається в нині в Європі, як країни Альянсу сприймають заяви Дональда Трампа і те, що він взагалі приїхав е, на саміт у Гаагу. Е, про рішучість щодо Ірану заявила також прем'єрка Італії Мелоні. Вона каже, що така рішучість має бути і щодо України. Процитую. Я сказала президенту Трампу і заявила на саміті, що така рішучість, яку було продемонстровано у війні між Ізраїлем та Іраном, має бути виявлена вона і щодо інших двох угод про припинення вогню для України, а також для Гази. Але поки, як ми вже з вами аналізували, Трамп не здається, санкції проти Росії він не запроваджує, зброю, яку Зеленський каже, ми готові у вас купити, також чомусь не дають. А можливо, він бачить якось по-іншому мир через силу?
Ну, Настя, те, що ми спостерігаємо зараз в Ірані, якраз говорить про те, що мир через силу – це мир через дуже рішучі і серйозні кроки. Ну, відносно Росії бомбардувань не буде, це очевидно. Але е, Мелоні тут абсолютно має рацію. Я в черговий раз захоплююся е, ну, стратегічним баченням е, пані прем'єрки Італії. Вона просто дивиться, як кажуть, в корінь. Вона прекрасно, попри те, що в Італії завжди е, Росія намагалася створити свою п'яту колонну, і, до речі, не безуспішно. Колись в давні часи е, Росія, ну тоді ще С Р С Р, е, створив там доволі потужну комуністичну партію, е, куди агенти е, Кремля возили готівку валізами. І Італія в цілому завжди була, так, знаєте, і вашим, і нашим. І за міжнародне право, і за дружбу з Росією, ну і таке інше, і таке інше. І тут те, що зараз демонструє прем'єрка Італії, є справді великим контрастом до всього того, що було раніше, до всіх цих Берлусконі і, і, і Проді і так далі, які, можливо, навіть годувалися з руки Кремля. Ми не знаємо, але, але підстави так думати є, і вони доволі вагомі. І те, що вона має прямий контакт з Трампом, мені здається, є надзвичайно важливим. Бачите, вона її навіть спеціально, я думаю, посадили поряд з Трампом е, на цьому заході. Е, е, ну, можливо, навіть з психологічної точки зору, е, тобі завжди приємно, коли поряд з тобою сидять люди, е, яким ти довіряєш, з якими ти можеш чимось поділитися, е, ніж коли хтось, е, ну, офіційно, е, не, не емоційно і так далі, і так далі.
Угу.
Так що, я думаю, це теж було правильне рішення європейських партнерів, які е, максимально створювали для Трампа е, такий собі приємний е, клімат і атмосферу. Е, тому вона, вона права абсолютно. І е, якщо зараз після е, цього саміту, коли на Трампа справді діяли з різних боків, е, і Зеленський, і партнери, і друзі, ну, хіба що крім е, друга Віктора Орбана, е, то це теж може впливати на його позицію. І я думаю, що в кінцевому рахунку щось таки все-таки відбудеться. Я би дуже хотів, щоб е, зараз знову повернулися до теми е, оцих катастрофічних для Росії економічних санкцій.
Угу.
Е, і якщо б Трампа таки переконали, е, що це найдієвіший спосіб за цих обставин повпливати на Росію, е, і щоб він нарешті, ну, прийшов до висновку, що це, мабуть, єдиний спосіб, яким можна зараз скористатися.
До речі, сьогодні на саміті Євроради можуть ухвалити політичне рішення щодо нових обмежень проти Російської Федерації, вісімнадцятого пакету санкцій. Але, як ми знаємо, є Орбан, є Фіцо, які виступають категорично проти. Хоча от Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, він запевнив Україну, що цей пакет санкцій, вісімнадцятий, він все ж таки буде проти Росії ухвалений.
Ну, Настя, ми з вами так само це вже аналізували не один раз. Фіцо і Орбан, ну, Фіцо меншою мірою, Орбан стовідсотково танцює під балалайку Кремля. Це оті троянські коні, які мають зробити найголовніше для Кремля. Розумієте, не питання в тому, наскільки суттєвими і, і, і просунутими будуть ці санкції для Росії. Вони знаходять зараз максимум можливостей для того, щоб їх, їх обходити е, через дружні країни, в першу чергу через Китай, е, через інші е, е, країни світу. Е, тут важливо для Путіна е, зовсім е, інша історія. Е, його стратегічна мета, і він про це говорив неодноразово, е, є поламати західну єдність, знищити єдність як в Європейському Союзі, так і в НАТО. Ну от в НАТО насправді після цього саміту єдність, вона, по-моєму, стала більшою. І, до речі, московські пропагандисти вже починають завивати на своїх болотах про те, що насправді НАТО не розвалилося, а стало ще міцнішим. Так що, Настя, вам в вашій програмі «Обережно зомбоящик» буде про що розповісти і, і пояснити нашим глядачам, шановним, як в черговий раз російська пропаганда обдурила саму себе. Бо перед цим була ціла хвиля очікувань про те, що ну нарешті, нарешті нам вдалося посіяти розбрат між партнерами по НАТО.
Так.
Зараз приїде Трамп, все викине на смітник і, слава Богу, з НАТО буде покінчено. Тепер будуть відпрацьовувати назад. Повторюю ще раз, у вас буде багато матеріалів для аналізу і для інформації. Дякую вам ще раз за вашу програму. Вона дуже потрібна для наших глядачів. І звертаюся так само до них, щоб вони дивилися і ваш канал, і ваші програми, бо вони справді дуже-дуже потрібні. Ситуації, коли так чи інакше вийдемо на, на ну, більш-менш якусь таку е, ну, рівну дорогу. Е, і, е, повторюю ще раз, оці дві події НАТО і Страсбург мене е, дещо заспокоюють в контексті перспективи. Так, не все буде швидко, не все буде, е, буде максимально е, легко, але ідемо правильним шляхом.